Pastsimple, usedto. People used to dress differently in the past. Women used to wear long dresses. Did they used to carry parasols with them? Yes, they did. They didn't use to go out alone at night. Used to is used to talk about past habits or things that do not happen anymore. It has the same form in all persons, singular and plural. It is followed by infinitive. Конструкція usedto використовується, коли ми говоримо про якісь звички, які були дуже повторювані у минулому, або речі, які раніше виконувались досить часто, але більше не виконуються. Ця конструкція usedto, вона для усіх, для усіх, для множини, для однини, для всіх особ. Ми скажемо I used to, we used to, you used to, they used to. Example. Peter used to eat a lot of sweets. Пітер раніше їв багато цукерок. Peter doesn't eat many sweets anymore. Це те саме, що ми розуміємо в контекст, що Пітер більше не їсть ну, зараз багато цукерок, але раніше це була досить повторювана дія. We form questions and negations with the auxiliary verb did, did not, didn't, the subject and the verb use without d. Did Peter use to eat many sweets? Коли ми утворюємо загальне запитання в pastsimple, ми виносимо перед підметом допоміжне дієслово did на перше місце, і коли воно з'являється, то закінчення ed, воно від, від нашого дієслова use ми прибираємо букву D, тому що е, буква E, вона є основою слова. Тому did Peter use? Буква D пішла від, від дієслова, тому що в нас з'явилося did. Did Peter use to eat many sweets? Чи раніше Пітер їв багато цукерок? Для заперечення. Перше місце в нас підмет Mary. Далі наше допоміжне дієслово did з заперечною часткою not Mary didn't і дієслово use в першій формі, без закінчення ed. Тобто без закінчення d, тому що тут буква І, вона є в основі, основою слова. Mary didn't use to stay out late.
We can use the past simple instead of used to with no difference in meaning. Ми можемо використовувати звичайний past simple замість конструкції, конструкції used to, і не буде жодної різниці в значенні. Example. Приклад. She used to live in the countryside. Вона раніше жила в селі. She lived in the countryside. Вона жила в селі. Просто конструкція used to, вона підкреслює на тому, що щось було раніше звичним, раніше виконувалось досить часто, раніше це була якась там звичка або повторювана дія, а тепер цього більше немає. Ще раз подивимось. Affirmative, стверджувальні речення, як ми їх використ... як ми їх утворюємо. На першому місці у нас підмет I, he, she, it, you, we, they. Далі беремо конструкцію used to, і після used to дієслово без закінчень, без змін, без нічого. От. I used to travel. Я раніше багато подорожував. He used to travel. Він раніше багато подорожував. Interrogative. Питальне речення. На перше місце перед підметом ми виносимо did для загального запитання. Якщо в нас буде якесь спеціальне запитання, то, звісно, що перед did буде стояти ще питальне слово what did, where did, when did, why did. Для загального запитання просто did. Потім іде підмет I, he, she, it, you, we, they. Далі йде use без закінчення did, тому що у нас є did. Used to travel. Did he used to travel? Чи раніше він багато подорожував? Did they used to travel? Чи раніше вони багато подорожували? Negative. Заперечне речення. На першому місці підмет. Далі допоміжне дієслово did із заперечною часткою not або повна форма did not, або скорочення didn't. І далі used to. Знову ж таки, use в першій формі без закінчення did, тому що в нас є didn't. He didn't used to travel. Він раніше не подорожував. They didn't use to travel. Let's have a look exercise twelve. Розглянемо. Complete the sentences with the correct form of used to and the verb in brackets. Розкрити дужки і поставити дієслово в правильній формі, використовуючи конструкцію used to. І перше в нас є I. В дужках було not watch the news, but now I watch it every day. Отже, раніше я не дивився новини, але зараз я дивлюсь їх кожного дня. І от коли ми хочемо показати, що дія раніше не виконувалася досить часто, ми маємо утворити заперечну форму, тому що в нас стоїть not. Подивилися ще раз negative, як ми утворюємо. На першому місці підмет, потім didn't і used to. І в нас I didn't use to watch the news, but now I watch it every day. Number two. Друге речення. My aunt drink a lot of coffee, but now she prefers to drink tea. Отже, моя тітка раніше пила багато кави, але зараз вона надає перевагу чаю.
Нам треба зробити стверджувальне, стверджувальне речення, стверджувальну форму про те, що раніше вона пила багато кави. Подивилися, affirmative, що у нас підмет, потім має йти used to і дієслово без змін. Отже, my aunt used to drink a lot of coffee, but now she prefers to drink tea. Number three. We live in a flat, but we live in a big house now. Отже, ми раніше жили в квартирі, тепер ми живемо в великому будинку. Знову ж таки, треба зробити ствердження, що раніше якась була рутинна повторювана дія. Ми проживали у квартирі. Стверджувальне речення має бути. Подивилися, affirmative у нас що підмет, потім має йти used to і дієслово. We used to live in a flat, but we live in a big house now. Четверте речення. У нас питальна форма. Ми хочемо перепитати. You go to school on foot. Чи раніше ти ходив до школи пішки? Подивилися, як у нас interrogative. На перше місце маємо винести did. Отже, винесли did. Далі поставимо you. Did you. Далі used to. Used to. І що? Used to go. Did you used to go to school on foot? Чи раніше ти ходив до школи пішки? Number five. У нас not like стоїть, заперечувальне речення. Подивились знову таки negative, на першому місці підмет, потім did плюс заперечувальна частка not і вже used to, дієслово без змін. We didn't, didn't use to like each other, but now we are good friends. We didn't use to like each other, but now we are good friends. Раніше ми один одному не подобались, але зараз ми хороші друзі. Short answers. Також звернемо увагу на коротенькі відповіді. Did you used to go out often? Те, що в нас прозвучало у запитанні did you used to go? Did you use? Ми можемо сказати yes, I did, no, I didn't. Що прозвучало у питанні, те саме ми маємо і проговорити в коротенькій відповіді або yes, I did, або no, I didn't. Наприклад, did he used to eat a lot of sweets? Yes, he did. No, he didn't. Did they used to go to school on foot? Yes, they did. No, they didn't. І в нас приклади. Did you? Yes, I. Yes, we did. No, I didn't. No, we didn't. Did he, she, or it? Yes, he did. Yes, she did. No, he didn't. No, she didn't. Тобто, з чого у нас починається загальне запитання, те має в нас і пролунати в коротенькій відповіді або у стверджувальній формі, або у формі заперечення.